Будівництво хмарочоса на місці електротермометрії та бідні сусіди. У лучан, ймовірно, таки зможуть забирати об'єкти приватної власності, якщо вони заважатимуть інфраструктурі елітного мікрорайону. Точніше, не забирати, а змусити власників продати їх. Про це повідомила авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук.
Є такий закон України про відчуження земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у приватній власності для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності. До прикладу, якщо на місці вашого будинку запланований дитячий садочок чи, до прикладу, дорога, виходить, є необхідність знести будинок і побудувати там садочок або ж дорогу. Відповідно, держава або місцева влада може звернутися до суду, щоб зобов'язати вас продати своє майно на благо суспільства.
Як повідомила Наталка Поліщук, вона має на руках аж два генеральні плани міста. Один з них, який виносився на обговорення, а відповідно на експертизу, та інший, який затверджували депутати на сесії.
Ці дві версії різняться, особливо у тих ділянках Луцька, де неочікувано і несподівано для багатьох враз виросли багатоквартирні забудови. Такі перспективні будівництва понакладалися на приватні ділянки. Таких випадків багато, і в основному власників землі ніхто й, в принципі, і не запитувався. Саме зараз ми говоримо про скандальну забудову Луцького заводу «Електротермометрія». Ділянка, під якою спочатку була промисловою зоною, це для людських очей, а вже на голосування депутатів її перемалювали під багатоквартирний район. Хто перемалював і як відбувалися такі зміни, невідомо, бо ж проєктанти, які мали б вносити будь-які корективи, нічого не міняли у документі. Аби не бути голослівними, я звернулася до Луцької міської ради з запитом, аби мені у мерії надали документи по формуванні генерального плану Луцьку, а саме схеми міста, які були подані на громадські слухання і на експертизу. У Луцькій міській раді мені надали лише копії пропозицій, які надсилали для формування генплану. А ось самої вихідної схеми міста не надали.
Далі, як каже Наталка Поліщук, вона звернулася безпосередньо до експертки, яка проводила експертизу вже готового плану, і до спеціалістки Українського державного науково-дослідницького інституту проєктування міст «Діпромісто» Ганни Алікової, яка й проєктувала генеральний план міста Луцька.
Розробляєте план життєдіяльності міста вже на роки, виходить, і зіштовхуєтесь з таким питанням.
Да.
От як ми попередньо з вами проговорили, от тут є перспективна територія, але вона у приватній власності, наприклад, чийсь будинок, але Там можна збудувати, наприклад, багатоповерхівку, чи там стоянку, чи заправку.
Ну,
Скажіть, будь ласка, як вирішується це питання? Як воно взагалі має проходити? Це мешканців до відома ставлять, що
обов'язково, да, звичайно, дивіться. Значить, як у нас, я хочу продовжити, дивіться, ми зробили опорний план, як ми з вами, план існуючого стану, вияснили з вами, які у нас є проблеми на території міста, чого нам не вистачає, які там, значить, інвестиційні пропозиції. От починається з інвестиційних пропозицій. Ми просимо, значить, всіх мешканців міста, як правило, ми просимо міську раду дати таку об'яву, що у нас починається, ну це і по закону так треба, починається у нас розроблення генерального плану. І мешканці міста сьогодні по законодавству повинні нам сформулювати завдання на проєктування. Там все по стандартній процедурі, але є там пару пунктів таких, значить, це побажання мешканців міста і інвестиційні пропозиції. Значить, у мешканців ми збираємо, що б вони хотіли.
Тож перший етап підготовки генерального плану – це збір побажання мешканців міста та інвестиційних пропозицій. Це відбувається за допомогою анкетування. Пропозиції може надавати будь-хто. Згодом, коли цей етап опрацьований, проводять громадські слухання, на яких теж мешканці міста надають свої пропозиції.
чи можна після громадських слухань вносити зміни?
Як правило, значить, якщо є відповідний лист, то все одно в будь-якому випадку цю зміну ми повинні оцінити, якщо вона не має якогось впливу такого от, ну, страшного, да, то, можливо, потрібно буде або знову робити громадські слухання. Ну, у мене просто таких речей не було ніколи, якщо чесно. То може, ну, у мене такого не було.
Тобто не було.
Тобто ми останню крапку ставимо на громадські слухання. Зміни ще можуть бути, я кажу, після експертизи. От експертиза може надати свої зауваження. От зробити то, зробити це. Це мається на увазі, експертиза дає, експертиза, більше ніхто не дає нам таке.
Але виключно експертиза, так?
А чому? Тому що і ще громадська, те саме, містобудівна рада не дає нам. Оце от три інстанції. Громадські слухання, рішення містобудівної ради нам дають зауваження, ми їх повинні зреагувати на них, прийняти, не прийняти, але ми повинні на них зреагувати. І точно так же вже останній, це фінальний момент, це зауваження експертизі. Ну, експертиза яка там, ну я не знаю, що там, ну, технічні можуть бути зауваження.
Отож, як зауважує Наталка Поліщук, виходить, що після громадських слухань, коли уже усі пропозиції врахували і внесли їх до документу, більше не можна вносити зміни у схему міста. Єдиний, хто може щось коректувати, це експерт, якому віддають на дослідження генеральний план. Це стосується технічних моментів, які, як правило, виправляються. Але схоже, що в Луцьку свої правила.
Тобто ніяких змін, ну такі, крім того, що може порадити експерт, вноситись не, ну.
Ну, ні, вже все, це вже кінцевий результат. І потім, ну, у нас є такі, що потім вже після того, як все затвердили, я кажу, що вони, м'яко кажучи, проспали той момент, коли можна буде це все робити. Там дуже жорстко, там є місяць на громадське обговорення, Якщо ви просрочили там навіть на день, то їх просто не приймають ваші зауваження. Це якби дисципліна така.
Загалом, після того, як пройшла експертиза, генеральний план виноситься на голосування на найближчій сесії. Щоправда, у Луцьку процедура голосування затягнулася десь на цілий рік. Можливо таке, щоб на один варіант був на експертизу, а вже інший на голосування.
Кажу, да. Ні, такого я не знаю. У нас документи, я їх підписую, тому я не видаю <laughs> різні ніяк. Ну, хоч би сильно захотіла, да.
Тобто зміни, будь-які зміни це вносите лише ви і більш ніхто.
Ну да, а як іначе?
Тобто ніхто більше не може змінити.
Ну, знаєте, буває всяке, я з таким, правда, не зіштовхувалася, ну, інколи там і в фотошопі мені щось намалюють, тому у нас контрольний завжди є варіант, який можна прийти тут подивитися, от і все.
Угу. Тобто за цей завод ви все-таки не пам'ятаєте, можливо, по Луцьку?
А що це за завод?
Там така ситуація, що різні плани їм подали. Тобто на громадських слуханнях був один, там, де промислова зона, там було цей завод як промислова зона. А потім після вже експертизи, після цього вже на самому голосуванні був інший генеральний план, там, де забудова, причому що будинки, висотки, яких в Луцьку ще немає. Тобто 24 поверхи передбачено.
В генеральному плані призначення міняється, іменно функція.
Ага.
А стосовно, що там буде забудовано, це вже детальним планом виясняється. І це повинні піднімати питання, де ті детальні плани. Дивіться на нього.
Ага.
Це вони повинні вирішувати. Це детальний план повинен був громадське обговорення пройти, ну, як положено. То, що на основі генерального плану будівництво не розпочинається ніколи.
Угу.
Воно повинно обов'язково, обов'язково пройти стадію детального плану.
Але так само громадські слухання мають бути
Звісно, обов'язково. А як інакше?
саме по цьому детальному плану.
І іменно ось по цьому квартальчику, по детальному плану, обов'язково повинні бути громадські слухання.
До речі, про промислові зони і будівництво у них. Як розповідає Наталка Поліщук у своєму відео, територія заводу електротермометрії на громадських слуханнях була представлена лучанам як промислова зона, а на голосуванні зона враз стала зоною багатоквартирної забудови. Однак, як розповідає Ганна Алікова, забудова ділянок, які мають статус промислових зон, вкрай складна процедура.
І от, наприклад, дуже часто, до речі, у вас в промисловій зоні хоче людина житло. Ніяк вона там не може його побудувати, бо в нас є державні санітарні норми, які не дозволяють цього робити.
Розкажіть точніше, як це чому не можна в промислові?
Да.
От був завод, так?
А я вам...
Його викупили приміщення, чому там не можна побудувати?
Житло ні, тому що, дивіться, люба виробнича територія, вона, отут в мене нема схемки, так от, люба виробнича територія, вона має свою санітарно-захисну зону. А в нас є такі СанПін, так звані санітарні, значить, державні норми і правила, які говорять, що в цій зоні Заборонено будівництво житла, гуртожитків і так далі, і так далі.
Якщо він діючий.
Ну, звісно, значить, якщо не діючий, то це, скажімо, якщо воно не діючий, він у нас тут виявлений недіючий завод на стадії, там, коли ми робимо, починаємо працювати, то ми обов'язково повинні зрозуміти, чи він взагалі не діючий ніколи вже не буде.
А якщо не діючий?
Чи є у нього власник, чи це комунальна власність. Якщо комунальна власність, ми повинні вирішувати з містом. Якщо в нього є власник, то ми можемо сказати лише одне. Якщо він потім захоче відновити цей завод, ось такий, то у нього ця санітарна зона, вона не повинна накривати навколишню територію, щоб людям не створювати ніяких незручностей. Тобто вона не повинна виходити за межу цього його території, яка в його власності. І це дуже жорстко.
До речі, завод «Електротермометрія», на базі якого і хочуть звести луцькі хмарочоси, як повідомляє Наталка Поліщук, у реєстрах досі проходить як діюче підприємство.
Можливо, тому голосування по генплану відбулося саме через рік, щоб зняти обмеження по будівництву у промисловій зоні, саме на ділянках під електротермометрією.